Я буду казати четверте крило, бо емпіреї дуже важке слово, щоб вимовлювати. Четверте крило, на перший погляд, звичайне фентезі, яке за місяць стало глобальним хітом. Продано мільйони примірників, люди стоять в чергах, щоб отримати довгождану нову частину, а TikTok вибухає від кількості відео. Це справді геніальна книга чи геніальний маркетинг? Це моя рубрика «Чому це купують?» І в цьому відео ми говоримо про Ребекку Яррос, маркетинг та TikTok.
Дракон без свого вершника – це трагедія. Вершник без свого дракона – це смерть. Ласкаво просимо в четверте крило.
Мене звати Rita Yelina, я маркетолог та продюсер освітніх проєктів. Я допомагаю запускати навчання, консультацію у власних соцмережах і заробляти на цьому гроші. На цьому каналі я ділюсь великою кількістю корисного контенту для тих, хто хоче монетизувати свої знання через соцмережі. Також в мене є формат індивідуальних консультацій для тих, хто хоче глибше зануритись у власний запит та розібрати його. Усі деталі я залишаю в описі під цим відео, і давайте починати.
Talking sex and dragons.
And very sexy riders. In a church, no less.
Тут зараз буде невеличка предісторія, чому взагалі з-поміж там Міші Кацуріної, Лєри Бородіної, Сістер Сарома я раптом вирішую розбирати книжки та Ребекку Яррос. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року я дійсно дуже полюбила читати художню літературу. І перше фентезі, яке я прочитала, було саме «Четверте крило». Також важливо, якщо ви раптом відкрили це відео і думаєте, що тут буде огляд чи рецензія, що я буду якось розбирати сюжет, да, що закладено в сюжеті, щоб читало, абсолютно ні. Ми будемо говорити саме про маркетинг, саме про просування книги, просування ідеї і чому хочеться взагалі це читати. Тому якщо ви чекаєте ем, розбір чи якусь мою думку стосовно цієї книги, серії книг, то ні, тут цього не буде. А також, якщо ви, наприклад, хочете почитати, вам цікаво там подивитись моє відео, але ви боїтесь спойлерів, не бійтесь, їх також тут не буде. Це відео чисто розбір маркетингу і чисто моя експертна думка. Ми будемо говорити про те, що можна продати абсолютно все, навіть художню літературу. А для тих, кому цікаво послухати, да, як продаються книги і що ж тут такого спільного з, наприклад, товарами чи послугами, але ви взагалі не в курсі, що це за книга, я дам такий короткий контекст для того, щоб ви розуміли. Серія «Імперії» – це поєднання епічного фентезі, драми та трошки кохання. У центрі історії Вайлет Соренгейл, тендітна дівчина, яку змусили вступити до військової академії для вершників драконів. Академія – це не місце для слабких. Щодня там гинуть курсанти, і лише обрані отримують шанс укласти зв'язок із драконом. Попри свою крихкість, Вайлет знаходить у собі силу протистояти системі, ворогам і навіть власним страхам.
Серія поєднує напружений сюжет, політичні ігри, бойові сцени, гумор і емоційне кохання, яке стало однією з головних причин популярності книг. Перші три частини «Четверте крило», «Залізне полум'я» та «Оніксова буря» вже вийшли і вже навіть перекладені в Україні. Загалом очікується п'ять книг у цій серії. Перша книга, а саме «Четверте крило», це був тотальний успіх. Книга була продана тиражем понад два і сім мільйонів, а також перекладена вже понад тридцятьма мовами. Після успіху першої книги кожен наступний реліз наступної книги супроводжувався шаленим просто ажіотажем. Фанати рахують дні до виходу книги, поширюють якісь божевільні і небожевільні теорії. В TikTok стає все більше контенту і всі дійсно чекають. Тут, да, зробити таку ремарочку. Um, знову ж таки, я потрапила в Україні на анонс, коли саме надрукували, тільки випустили в продаж Оніксову бурю. Це був треш. <laughs> Ми з чоловіком прокидались там щось о п'ятій-шостій ранку, щоб встигнути замовити книгу. А, магазини відчинялись, книгарні там о десятій ранку. Вона спочатку ексклюзивно продавалась лише у ка ес де. Люди стояли в величезних чергах, щоб встигнути купити, не всі встигали, замовляли, і там треба було її ще чекати. Просто, ну да, для тих, хто не в контексті, щоб ви розуміли, що навіть в Україні це має дуже величезний такий попит, і люди дійсно дуже і дуже чекали. Зараз увесь світ чекає на виход четвертої частини. Ребекка Яррос часто відвідує різні інтерв'ю, на яких їй задають різні питання, просять спростувати або підтвердити певну теорію. Вона дає якісь вкиди умовні, які потім фанати знову розносять по всьому TikTok.
As we're looking at the sky and praying for the best.
I know. Um, someone, someone you love won't make it in book four.
До чого я це кажу? До того, що вона не дає про себе забути, не дає забути про книгу. І це все, звичайно, частина ідеально вибудованої стратегії. На відміну від багатьох письменників, які просто пишуть книги, які роблять дуже класні книги, Ребекка Яррос будує ком'юніті, будує спільноту і об'єднує людей в оцю спільноту. І здається, що ти, наче частина чогось такого великого, масштабного і цілого. Іноді здається, що ти частина чогось супергеніального і частинка якоїсь історії. Мені здається, схожі відчуття мали люди, які читали Гаррі Поттера і ходили на прем'єри фільмів про Гаррі Поттера в кінотеатри ще у далеких, да, двохтисячних, бо на їх очах створювалася ця історія.
І, на мою думку, дуже схоже зараз або робить, або намагається зробити Ребекка Яррос. Ребекка Яррос зробила ставку на емоційний маркетинг і фанатську енергію. І мені здається, саме це і дало такий вибух. Бо у наш час виграють не ті, хто лише зміг зробити вау-продукт, але й ті, хто зміг його класно подати і продати. Головний рушій маркетингу популярності книги тут саме TikTok. Основна така площадка, на якій просувається книга і завдяки якій взагалі ця книга, ця серія книг популярна. А з чого взагалі я поцікавилась, да, з чого почався цей бум на книгу? У Буктоці, це окремий <laughs> вимір TikTok саме для букблогерів, букшанувальників. Люди, читаючи першу частину, тобто четверте крило, знімали, вони дочитували книгу і знімали свої емоції.
What? Are you for real? That's that's it? That's all she gave us?
Воу, вау, типу, що відбувається, коли вже буде продовження? Ну і на той момент, звичайно, другої частини ще не було. Тобто ніяких спойлерів, ніяких розкривань сюжету, просто, типу, відео і фраза по типу, що тут відбувається. А на момент рік тому приблизно, коли я думала купувати книгу чи ні, я теж відкрила TikTok, вбила четверте крило, і мені теж потрапили ці відео, де люди читають і кажуть, що типу я ненавиджу цю кінцівку, і, типу, схожий формат відео, і я зрозуміла, що ух ти, це дійсно має бути щось цікаве. І це така певна, я теж думаю, що маркетингова фішка серії книг, бо кожна книга закінчується на такому моменті, що тобі хочеться закрити цю книгу і вийти у вікно. Тому, звичайно, в цьому випадку емоції стають маркетингом, бо коли ти читаєш книги, коли тобі цікаво, і ти бачиш постійно, що люди читають, і вони в захваті, вони не розуміють, для них якийсь вау-фінал, тобі також хочеться, бо м- спочатку люди діляться емоціями, а емоції нам дає саме от кінцівка книги, яку ми читаємо. І, ну, в першу чергу люди діляться першими емоціями, вже коли трошки спаде, да, ажіотаж внутрішній, вони можуть записати більш таке радикальне відео, да, там, обісрати сюжет, але перші відео завжди емоційні, і інші люди їм довіряють. Ну і, звичайно, йдуть, купують книги, і вона стає все популярнішою. Тож тут замість традиційної реклами працювали читачі. Люди, які читали, які робили відео, створювали фан-акаунти, ем, які розбирали сюжет, будували якісь свої здогадки. І TikTok буквально в цій історії робить четверте крило новим Гаррі Поттером покоління Z.
Тут буде єдина моя думка, я не дуже з цим погоджуюсь, бо в мене є питання до сюжету, в мене є питання до унікальності сюжету, але ми не можемо заперечувати, що маркетинг цієї книги дійсно вау. І люди його далі і далі розносять і популяризують. Тож головний висновок тут такий, що люди не просто чекають книгу, люди не просто читають цю серію книг. Ні, вони стають дійсно частиною оцієї ком'юніті і частиною цього всього процесу. Тобто сама книга, по факту, перестає бути в цей момент книгою. Вона стає, да, емоційним досвідом, ти там проживаєш життя персонажів через те, що сто відсотків тих, хто цікавляться, вони бачать мільйони там едітів різних, хто як, якісь фрагменти книги, відтворені через штучний інтелект, тобі легше читати, і ти наче такий: о, клас, я вже частина цього процесу. Але при цьому ще й частина процесу продажів книг, тому що всі роблять відео, всі в темі, і ти теж хочеш бути в темі, і ти теж знімаєш про це відео, і це створює ще більшу впізнаваність для серії, для автора, ще більше людей купує, і, звичайно, ця вся імперія росте. Тому серія імперії – це не просто вдало написаний сценарій, не просто якісно написана книга. Це розуміння сучасної аудиторії і що потрібно людям на даний момент. І якщо ти вмієш дати людям щось більше, ніж просто класну історію, вона зможе стати хітом. Так само, якщо ти можеш дати людям щось більше, ніж просто товар чи послугу, ти також можеш стати умовним хітом. Що з цього ми можемо взяти собі, да? Які поради з цього ми можемо дістати і взяти з собою у наше життя? Створюйте всесвіт, а не просто книгу. Робіть не просто товар, а давайте людям якийсь новий досвід, давайте людям нові емоції, нові відчуття. Якщо ми говоримо про книгу, мало просто, да, мати круту книгу, їй ще потрібен маркетинг. Як в четвертому крилі, да, в цій серії ми бачимо маркетинг через відео, які люди роблять через штучний інтелект, про те, що ми поговорили, і відео з кінцівкою, які спонукають інших також почитати. Якщо ми говоримо про товар або послугу, давайте людям якийсь новий досвід, давайте людям емоції при покупці. Пам'ятайте завжди, що людина не купує умовно крем, вона купує результат від цього крему, да? Вона купує своє обличчя без там акне, зволожене обличчя і так далі. Круто, коли ви да, надсилаєте крем, а до нього ще п'ятнадцять пробників, чого не роблять інші. Це викликає ефект вау. Недооцінюйте і обов'язково використовуйте силу спільноти, тобто ком'юніті. Залучайте людей, залучайте власних читачів або власних покупців, щоб вони робили контент. Да? Той самий ю джі сі, який не купується за гроші, який люди дійсно створюють, тому що їм подобається. Об'єднуйте людей, саме клієнтів ваших, да, реальних людей в спільноту. Давайте їм щось, що Вони можуть отримати і відчути, що вони є частинкою цього бренду. Класним прикладом для порівняння, а також підтвердженням цієї теорії, що потрібно спілкуватися з майбутніми читачами, потрібно використовувати маркетинг, використовувати соцмережі, не обов'язково TikTok, а є цим підтвердженням цих слів є книга української авторки Аліни Глазової, яка має назву «Місто колишніх».
Якщо ви ще не читаєте «Місто колишніх», я йду до вас.
Місто колишніх.
Я вам покажу виробництво книжок. Моя вже не виробляється, моя вже готова.
Авторка робить більше акцент на просування своєї книги через Threads, тобто не в TikTok, але так як це відбувається от прямо зараз, на момент, да, запису цього відео, можна стежити за етапом, як вона просуває свою книгу. І це дуже і дуже цікаво. На момент, коли я писала сценарій до цього відео, Аліна продала більше ніж тисячу чотириста примірників власної книги. Це сам видав, тобто вона не видається через видавництво, вона сама робила маркетинг, сама робила сайт і сама просуває цю книгу, тому це дуже і дуже хороший результат. Чому я взагалі наводжу в приклад, тому що да, там Ребекка Яррос і Аліна Глазова чи Глазова, я вибачаюсь, трошки, да, нерівне порівняння, але це просто показник, що це дійсно працює. Тому що на даному етапі ми можемо бачити етап запуску та продажів книжки. Да, вона не просто написала, зробила там сайт і якось продає через рекламу. Ні, вона популяризує, показує внутрянку, да, оцей внутрішній світ, що стоїть за кадром, як вона пише, як вона створює сайт. Нам дозволяє слідкувати за процесом і наче очікувати, да, а що там вийде, а може не вийде, а який взагалі, да, внутрішній світ, тому що особливо, да, для людей, які читають, всі колись задумувались про те, щоб написати свою книгу, і цікаво подивитися, як це відбувається, і таким чином трошки з'єднатися з продуктом. Вона розкриває деталі, да, що, наприклад, в книгах буде ку ар-код, і ви можете перейти в створені спеціальні інстаграми для героїв книги. Тобто ти заздалегідь знаєш такі міні-спойлери, і це вже викликає якийсь ефект вау, якісь деталі, ти наче трошки піддивився всередину процесу, всередину книжки, і це також викликає додатковий інтерес. Яскрава підготовка. Знову ж таки, вона не просто пише постійно «купуйте мою книгу, через два дні буде наявна». Ні, вона показує, який вона сайт створила, як обирала обкладинку. Дебют книги був у відомої книжкової букблогерки, вони там їздили в якусь поїздку, де читали цю книгу, обговорювали, створювали естетику. Це також крутий результат, тому що якби не було цього маркетингу до, навряд чи би там відома букблогерка захотіла робити книжковий такий умовний клуб по цій книзі. І це насправді колосальна робота, і це крутий приклад, як українські автори рухаються, як вони просуваються. Звичайно, можливо, через формат книги вона не мала б такого шаленого успіху, тому що, ну, все ж таки, фентезі – це фентезі, а там роман – це роман. Ну, там складніше, да, будувати якісь історії з BookTok, плюс це не серія, це, ну, тут трошки різні речі. Книга також не дійшла до TikTok. Можливо, ми далі побачимо, як авторка придумає, як просувати книжку у TikTok. Буде більше теж якихось теорій, да, можливо, просування, там люди будуть більше записувати, я не знаю, було б класно це побачити. Але в цьому випадку, звичайно, TikTok міг би стати наступною сходинкою до успіху, тому що успіх певний у Threads вже є, і TikTok зміг би допомогти просунутись далі. Щоб створити вірусність навколо продукту, і неважливо, що це, якийсь курс, книга, косметика чи, не знаю, нова лікарня, потрібно розуміти, як працює взагалі людська логіка, людське очікування. Ребекка Яррос в нашому прикладі чудово це розуміє. Вона розуміє, що люди будуть чекати, чим більше вони чекають, тим більше вони говорять. І вона не просто, да, там, не випускає книгу, там сидить, сидить, чекає, поки люди не вибухнуть. Ні, вона постійно, знову ж таки, з'являється в медіаполі, дає якісь підказки людям, якісь новинки для сюжету і тим самим підігріває інтерес. Тобто, да, прогрів працює супер. Ажіотаж завжди у будь-якій, у будь-яких продажах починається сильно заздалегідь. Як з третьою, вже навіть четвертою книгою він починається ще коли книга пишеться, так і в продажах будь-якого продукту. Класно про це я розповідала в випуску про Road, Root, як вона будує ажіотаж і очікування навколо свого бренду. Ребекка Яррос не дає людям остигнути, вона не дає людям про себе забути. Цю стратегію використовує Apple. Ви, ми всі знаємо, що там в вересні виходять нові айфони, але ще починаючи з анонсу нової лінійки, ми вже знаємо, яка буде наступна, і цілий рік нас постійно до цього підігрівають, що буде нового, якісь зливи. Я ж думаю, ви розумієте, що зливи нових айфонів не просто так відбуваються кожен рік. Це все маркетингова стратегія, яка повторюється з року в рік, щоб люди не забували і постійно пам'ятали, що їм треба оновити телефон. Це є формула сучасного ажіотажу, як будувати ажіотаж навколо вашого продукту. Ми беремо емоції, плюс залучення людей у наш продукт чи нашу книгу, додаємо ком'юніті, очікування і співпереживання. Все це поєднуємо, міксуємо і запускаємо в маркетинг і отримуємо дуже класний результат. Тож «Четверте крило» – це не просто книга про драконів, не просто фентезі про любов. Це класний приклад, як у цьому світі можна продати все, Якщо вміло користуватись інструментами з маркетингу. Ребекка Яррос нам постійно показує і доводить, що виграють не ті, у кого ідеально продуманий сюжет, супер щось унікальне. Ні, виграють ті, хто вміє спілкуватися з людьми, створювати ажіотаж і попит на свій продукт. Люди не хочуть просто читати, вони хочуть відчувати себе частиною історії. Люди не хочуть просто купувати, вони хочуть відчувати щось від покупки даного продукту. І найкращий висновок з цього відео – це те, що ви маєте навчитись робити так, щоб, купуючи ваш продукт, людина розуміла, що він про неї. Тому що маркетинг сьогодення і взагалі маркетинг майбутнього – це не про продукт, а про емоцію. Саме тому існує ця рубрика, <laughs> в якій ми говоримо не тільки про те, що люди купують, а чому вони купують, да, чому це купують. Тому що завжди можна обрати якийсь нонфікшн замість фентезі. Завжди можна подивитись якийсь суперрозумний фільм або якусь смішну комедію. Люди завжди мають вибір, і круто, коли вони роблять вибір у сторону вашого бренду. Бо кав'ярень мільйон, але чомусь люди п'ють каву саме в певній кав'ярні. А спортивних костюмів на ринку українському також багато, але чомусь люди йдуть там в умовний Чер сімнадцять. Це все має значення, тому що це все маркетинг, який працює і змушує людей щось купувати. Це був новий випуск «Чому це купують» про Ребекку Яррос, про серію Емпіреї, «Четверте крило». Я вам супер вдячна за перегляд. У мене на каналі є ще інші е, випуски з рубрикою «Чому це купують?». Я вас запрошую до перегляду. А також в мене є багато е, освітнього контенту по продажам у соцмережах. Також запрошую вас до перегляду. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, <laughs> вмикайте сповіщення, щоб не пропускати вихід нових роликів. Я вас обіймаю і до зустрічі вже у нових відео.